Мир усім.
Від Луки Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо все вже готове. І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти і оглянути її. Прошу тебе, вибач мені. Другий ж сказав: я купив п'ять волів пар, та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. Третій ж сказав: я одружився і через це не можу прийти. І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар сказав своєму рабу: піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи уся і сюди усіх калік, сліпих і кривих. І сказав раб: господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце. Господар сказав рабові: піди на дороги і загороди, і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних.